Убивство українця в Німеччині. Там напали на молодих баскетболістів Володимира Єрмакова та Артема Козаченка. Про це повідомила Федерація баскетболу міста Києва. Злочин стався в місті Обергаузен, де українці грали за місцеву команду. Просто на вулиці на них накинулися невідомі з ножами. Від різаних ран сімнадцятирічний Єрмаков помер в лікарні. Артем Козаченко перебуває в реанімації. Що відомо про це в Німеччині, зараз розпитаємо в кореспондентки Т С Н Наталії Фібрік. Вона наживо зі студією з Берліна. Наталю, отже, що відомо про обставини злочину і який стан пораненого Артема Козаченка зараз?
Так, вітаю. І справді ця трагедія сталася позавчора ввечері. Це відбулося в місті Оберхаузен. Це на заході Німеччини, приблизно сорок кілометрів від Дюссельдорфа. І все це сталося спочатку в автобусі, в словесній перепалці між підлітками. Потім вони вийшли на зупинці, на зупинці автобусній Віллі Бранта, і там відбулася бійка, в якій, як от буквально щойно, ну от просто кілька хвилин тому опублікувала поліція, був застосований ніж. Через це четверо людей отримали поранення. Серед них от двоє українців – це Володимир Єрмаков та Артем Козаченко, і також ще двох підлітків доставили у лікарню. І в результаті травм під час операції Володимир Єрмаков помер. А Артем Козаченко зараз перебуває в реанімації, і нам вдалося зв'язатися із батьком Артема Козаченка. Він зараз із сином у лікарні, і він повідомляє, що наразі він на зв'язку із консульством, із поліцією, і також він намагається зараз дізнатися, наскільки є небезпека і далі є небезпека для його родини. І про стан сина він повідомив, що Артем наразі перебуває в лікарні, але його стан покращується. Ну і що важливо, що поліція буквально щойно повідомила, що вдалося затримати а, нападників, тобто це двоє підлітків чотирнадцяти-п'ятнадцяти років. Вони спочатку втекли із місця події, однак їх вдалося розшукати. Один підліток а, із а, Туреччини, а інший із Сирії. І їх вдалося затримати, слідство триває. Про це повідомила поліція у спільному прес-релізі із поліція Есена у спільному прес-релізі із прокуратурою також міста Есена. Ну, а я ще скажу, що вдалося зв'язатися із баскетбольною командою, де грав і Володимир Єрмаков, і Артем Козаченко, і там шоковані цією новиною, і вони кажуть, що це справді те, що просто не можна передати словами, і вони говорять про Володимира як про дуже-дуже талановитого юнака, який грав у них і за молодіжну команду, і Був також відібраний у молодіжну збірну, національну збірну Німеччини і часто тренувався із професіоналами. От, будь ласка, послухайте, що вони написали.
Рятуючись від війни на батьківщині, у липні дві тисячі двадцять третього він переїхав до Дюссельдорфа, де знайшов свій новий дім. Володимир був дуже популярним серед тренерів, товаришів по команді та друзів. Його запам'ятають як молодого хлопця, який випромінював чисту радість життя та спортивні амбіції.
Тож зараз ми читаємо, що повідомляє поліція, що підозрювані затримані, що вони вже були відомі поліції і вже скоювали правопорушення, і розслідування наразі тривають. Студія.
Дякую тобі, що відстежуєш. Кореспондентка Т С Н Наталія Фібрік з Берліна про вбивство в Німеччині сімнадцятирічного українського баскетболіста Володимира Єрмакова. Підозрювані у цьому злочині вже затримані.